Вправа 881. Тарас і Яна живуть в одному під'їзді на одному поверсі і навчаються в одній школі. Тарас пішки витрачає на дорогу до школи 12 хвилин, а Яна 18 хвилин. Через 3 хвилини після того, як вийшла Яна, до школи вирушив і Тарас. Через який час після свого виходу він наздожене Яну? Ну що ж, давайте запишемо умову цієї задачі у скороченому вигляді, у вигляді таблиці. Тарас. Скільки він витрачає до школи? Давайте записуємо, що він витрачає до школи на час до школи 12 хвилин, а Яна 18 хвилин. Яка ж тоді швидкість у нього, яку частину шляху він проходить за хвилину, Тарас? Ну, якщо весь шлях він долає за 12 хвилин, то яку частину шляху він долає? За одну хвилину треба у нас відстань поділити на час або 1/12 шляху. І ще раз, весь шлях він проходить за 12 хвилин, то яку частину шляху він проходить за одну хвилину? Це 1/12 шляху за хвилину. Так? Далі Аяна. Аяна проходить, якщо вона за 18 хвилин проходить 1/18 шляху за одну хвилину. Який час руху? Якщо Тарас, припустимо, що наздожене Яну через х, Яна вийшла раніше на 3 хвилини, бо через 3 хвилини після того, як вийшла Яна, Тарас вийшов, то час руху Яни буде х плюс 3 хвилини. Яку відстань подолає Тарас? Треба швидкість помножити на час, тобто це буде 1/12 х. Ну, а Яна, у неї швидкість 1/18, множимо на х плюс 3. За умовою сказано, що вони долають однаково, тобто мають здолати однакову відстань. Давайте тоді покажемо, що вони долають однакову відстань. Ну що ж, а зараз тоді складаємо рівняння, прирівнюємо відстань, що вони пройдуть, бо вони мають зустрітися, мають пройти однакову відстань. Знайдемо х. Це буде через який час після свого виходу Тарас наздожене Яну. Отже, яке в нас буде рівняння? Відстань, що пройде 1/12 х, має дорівнювати 1/18, а у дужках х плюс 3. Ну що ж, як нам розв'язати це рівняння? Потрібно позбавитись знаменника, помножимо на найменше спільне кратне цих чисел, тобто це буде 36. Записуємо тоді, що ми множимо обидві частини рівняння на 36. Тоді ліву частину множимо, вийде 36, що множиться на 1/12 х, дорівнює, і праву частину 36 множимо на 1/18, а в дужках записуємо х плюс 3.
Є? Ну що ж, скорочуємо тоді на 12 і чисельник, і знаменник. 36 поділити на 12 це буде 3, 12 поділити на 12 це буде 1. 36 і 18 скорочуємо на 18, 18 поділити на 18 це буде 1, 36 поділити на 18 це буде 2. Ну що ж, тоді отримаємо рівняння, що 3 помножити на х або 3х дорівнює 2, а в дужках х плюс 3. Розкриваємо дужки справа, то ми записуємо, що 3х дорівнює 2 помножити на х буде 2х, додати 2 помножити на 3 це 6. Є. Переносимо тоді 2х через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо тоді, що 3х, справа було 2х, зліва буде мінус 2х, дорівнює 6. 3х мінус 2х це буде х. Х дорівнює 6. У дужках записуємо чого? Хвилин. Записуємо, що це час, через який Тарас наздожене Яну. Є. Записуємо відповідь. Ну що ж, отже, через який час після свого виходу він наздожене Яну? Записуємо через 6 хвилин. Є.